Доброго дня, я козак Прилуцького козацького полку з позивним Одеса. В нашій майстерні ми робимо дрони для того, щоб зберегти життя наших захисників. А кількість орків, які поїхали на концерт до Кобзона, було набагато більше. Всі роботи по створенню дронів проводяться нами безкоштовно, але потрібні запчастини. Тому ми оголошуємо збір коштів для того, щоб закупити більше комплектуючих та відправити хлопцям дрони, що будуть допомагати нищити окупантів. Звітність та відео того, як дрони працюють проти орків, гарантуємо. Донатьте, долучайтесь. Кожна ваша гривня вбивча для ворога. Слава Україні! Ми виготовляємо дрони трьох видів: камікадзе, зі скиданням та розвідувальні. Ми виготовляємо дрони тільки на базі рами 10 дюймів, тому що вони мають найбільшу вантажопідйомність та можливість дальнього польоту. Але вони відрізняються комплектуючими. Для того, щоб робота пристроїв була ефективною та зменшити витрати, частину деталей ми виготовляємо самі. Наприклад, дрон камікадзе летить в одну сторону, тому для нього потрібен вдвічі менший і дешевший акумулятор та камера. Це сприяє тому, щоб можна було зекономити на деталях та виготовити більшу кількість дронів. Дрон зі скидом комплектуємо потужними двигунами, якісними акумуляторами, бо завдання цього дрона – долетіти до цілі, скинути подарунок оркам та повернутись. Такі дрони готуються під скид таких тяжких снарядів, як СПГ-9 або ж два ВОГа чи дві гранати. Розвідувальний дрон ми комплектуємо камерою гарної якості, при потребі камерою нічного бачення. Встановлюємо двигунами та акумуляторами максимальної потужності, тому що завдання цього дрона – пролетіти велику дистанцію, зробити розвідку та повернутись. Також для зменшення витрачених коштів на проект деякі запчастини ми виготовляємо самостійно. В нашій майстерні є повністю обладнане місце для створення акумуляторів, і ми їх робимо саме тієї потужності, що нам потрібно. Рами ми виготовляємо своїми силами. За своїми технічними даними вони кращі, ніж карбонові, а вартість дешевша в два рази. Так само багато запчастин робимо на 3D-принтерах, які ми отримали завдяки меценатам. Це суттєво зменшує витрати та збільшує кількість виготовлених дронів. Дрони обов'язково проходять тестування на різних приладах та полігонах. І тільки після цього передаються нашим хлопцям для роботи. Відгуки від військових лише позитивні. Скоро ми зможемо вам показати результати їх роботи. Ми готові докласти часу, сил, знань, щоб наблизити перемогу України. Але без вашої підтримки не обійтись. Кожен донат – це мінус один ворог. Тому раді будемо спільним зусиллям допомогти нашим захисникам. Репост вітається. Щиро дякуємо всім за підтримку. Слава Україні!